Шановні колеги, сьогодні День Державного прапора України. Найкращого в світі прапора. Прапора, який є символом не тільки нескореності і незалежності, але й символом любові і віри. За нього гинуть, захищаючи, його передають, сподіваючись, ним проводжають, але ними зустрічають. На ньому розписується, як на камені, розуміючи його велич, підносячи таким чином вагомість підпису як клятву. Його дарують як оберіг українського духу і сили, як пам'ять поколінь, що його зберегли, і як здобуток і шану поколінь прийдешніх. Перед ним знімають капелюха, схиляють голову, стають на коліно чи віддають військове вітання. Ним, зрештою, огортаються перед боєм, що може стати останнім, щоб не розлучатися уже ніколи, і його цілують як оберіг життя. Ці зворушливі миті свідчать про безмірну вдячність і віру батьківщині, яка завжди сподівається на своїх синів і доньок і завжди чекає на них. Чекає з надією і на високо піднятий прапор перемоги у всіх її містах і містечках, будівлях і домогосподарствах, в тому числі Луганську і Донецьку, Каховці і Маріуполі, Севастополі і Керчі. З Днем Державного прапора, найкращого в світі прапора.